Офіс реформ об'єднує експертів з різних сфер функціонування суспільного життя, а також має на меті ознайомити прикарпатців з методикою реформування населених пунктів і утворення територіальних громад. Так, очільник Офісу реформ Дмитро Дзвінчук зазначив, нині в Україні збереглася радянська система влади, яку треба змінити. Також Дмитро Дзвінчук зауважив, що сьогодні потрібно зрушити з місця територіально-адміністративну реформу на основі закону про добровільні об'єднання територіальних громад.
Сьогодні практично кожного дня контролюють і вимагають проведення цієї, напевно, найбільш значущої для України реформи. Безперечно, і інші реформи будуть важливими, але ця буде найбільш значущою.
Василь Скрипничук каже, безумовно, реформи потрібні, але слід чітко і ясно пояснити, за що ж голосували депутати, аби прості люди зрозуміли суть закону та реформ.
Та хай розкажуть наші нардепи, що вони таке мудре придумали. Якщо до мене не доходить в окремих моментах, ну, може, я старий, тупий, то всяке буває. Але чесно не доходить, окремі моменти того закону не доходять. І про об'єднання, і все таке інше. І я його читаю, а не слухаю. Я вчитуюся в закон. Процедура правильна, хід правильний, все добре, механізму. Я поки що, ну, м'яко кажучи, аж останнім часом помітив.
Голова ОДА Олег Гончарук наголосив, що попри труднощі переконаний на позитивний результат. Головне – це спільна мета та праця.
Я впевнений, що ми будемо мати позитивний результат. Я впевнений, що всі люди, хто будуть долучатися до роботи щодо обласного офісу, місцевих офісів, вони також будуть створені на місцях. Від обласної державної адміністрації буде повне сприяння. Я вам даю слово і це обіцяю.
Окрім Офісу реформ, на Прикарпатті буде створено і регіональну громадську експертну раду з лідерів громадської думки та тих, хто має досвід роботи в органах місцевого самоврядування та виконавчої влади. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.